Всім привіт! Начали оранку весняну. У два трактора оремо. Тут ми оремо по е, дискованому соняшинню. Соняшиння задисковане. Оце так виходить. Такий чорний фон. Оремо з боронкою. Опа. І на М Т З теж оремо двохкорпусним плугом. Ну а на цьому тройкою. Ну, ось так. Звісно, горби тут страшні. Це так. Ось сюди вже оце такий кусок там зробили. Там ще з горба трохи поро... звиорали. Ну і тут на загонку почали. По передачах е, папа ходить на Юто четверта, е, третя робоча ходить, а я шостою. Ось сюди шостою. Бо це я газ кинув, щоб не так кидало на відео. Плужок отак оре. Як вам показати, щоб не трясло? Ось сюди. Ось сюди оце такий винт із пружиною, як бачите. Він більше всього із Молдавана. На старіших Молдаванах він стояв. І такий смягчає, видно, що плаває, наче плуг. Прикольно. Прикольний винт. А оце поперек дисковки ора, це якийсь капець. Наче на козлі скакаєш. Звісно, М Т З трохи піддимлює. Ми йому пере той. Я забувся. Топлівну робили зимою і форсунки робили йому. В ремонт возили. І зажигання виставили, і піддимлює. Ну, ось сюди, бачите, як трохи менше газу даси, взагалі чисто, чисто робить. А так, як, бачите, газу дать і пішов дим. Може, цьому мотору треба, тут же десь п'ятдесят мотор, треба, може, менше оборотів. Ну, хто знає. Тому взагалі легко тягати того плуга. Без вопросу. Грузи начепили. А то вже хто зна коли нацепляли. Оце так. Так. Користуюся ручним газом.
Ну, ось так. Може, ночі сьогодні поробимо, так і спитаю лед освітлення, яке зробив я за зиму повністю. Переробили і, і в капот ледовські фари. Дві штуки по сто ватт. По сто, сто шість ватт кожна. Ось так. Це наша пшеничка. Ось така в подісковці. По дисковці сіяна. Так, щас опущу. Оце так. Ну, а так, земля ще сира, сиренька земля. Буває містами і пилюка є, ну то зверху пилюка, а знизу сира вона ще. Скільки е, він з'їв, хто знає, та й площі тут хто знає скільки. Ось сюди папа там орав. І це пшениця наша. Тут я знімав відео, дискував соняшник. Ось так. Ну, ввечері як потемніє, включуся. Бачите, нагору важко. Звісно, цього мотора вже до нас його годів десять не робили. Точно, нічого повністю. А там хто знає скільки точно. Ми тут тільки зробили топлівну. Ми по цьому трактору робили усе, кроме мотора. Тьфу-тьфу-тьфу, може ж нормально. Як зробимо клапана. По мотору ми робили тільки топлівну і форсунки. Більш нічого. На пшеничку вносили ми кас. тридцять другий кас. По останньому морозу. Ну а так. Ось так. Звісно, глибоченько робимо. Не знаю, для чого так глибоко. Ну ось так, з бороночкою. Боронка все зарівнює, робить картинку. Буде тут соя. Хотіли сою і там, угор, е, як бачите ж, вона на ярах тільки, всередину на великих горбах е, пшениця. То що сою е, погано убирать там, молотить. Сою ж треба під низ аж, а тут не виходить. Тут площа, хрен зна пойми що. Ось сюди і глина вивертається, що хочеш. Таке, стара ферма була. І ось так.
Не пересів у Юто. Так, тут роблю третьою робочою, як бачите. По оборотах плюс-мінус оце так. Ось сюди. Плужок іде. Конечно, на тому леміші треба поміняти. Є, треба время поміняти буде. Капець, після папи скакаю я на сидінні, наче на козлі. Ух, непривично. Капець, скакаю. Ну, ось так. А він кудись з'їздить з дядьком якимсь. Ну, ось так.